Всім привіт! Ви на каналі MYROSLAVA VLOG. Я дуже рада вас тут бачити. Сьогодні ми будемо розбирати третю частину з колекції море. А саме у нас сьогодні медузи, медузи маленькі. Перші дві частини вже є на каналі, тому запрошую вас переглянути, якщо ви ще їх не переглянули. Ну що ж, давайте починати. Сьогодні в нас ось такі медузки. Це малесенькі медузи. Як бачите, в них очі бігаючі. Так можна. Видно, що вони бігають. Вони приклеєні. І вони зразу мають таке кріплення. Звісно, ви можете його відчіпляти, змінювати кріплення, особливо, якщо ви хочете саме на машину десь причепити, щоб воно їхало і крутилось, відповідно, можна змінити кріплення на таку ліпучку. Медузка має таку спідничку, а також щупальця. І як в попередньому великих медузках, тут щупальця нижні відрізняються за кольором. Вони або світліші, або темніші, саме в цей вони є світлішими, але попри те одного самого відтінку. Якщо ви будете в'язати, моя рекомендація взагалі на цьому не зациклюватись, в'язати різні. В цьому плані можна використовувати фантазію по максимуму. Ось така медузка синього кольору. Переходимо далі до такої більш блакитнішої, але саме ось ці нижні щупальця, вони є більш темнішого кольору і вже, як я казала, так прикольненько виглядають, також гарно. Цю спідничку можна зробити ось такою, більш прямою, більш такою догори. І при тому будуть більше виділятися ці щупальця, і видно ось цей саме проміжок. Але при тому можна пустити вниз, і тоді це буде така медузка, як плаваюча, відповідно, що все йде в один бік. Ось. Наступного теж блакитного кольору, але щупальця вже зовсім іншого відтінку. Тобто, наскільки можна побачити, одинакова голівка, але щупальця відрізняються за кольором і взагалі зовсім інші медузи получаються. Зовсім іншого виду. Все як в природі. Ось ще один варіант, як можна використати до блакитної, світло-блакитної голівки яскраво-блакитний відтінок. І варіант більш ніжний, але попри те має таку певну детальку яскраву. Наступні дуже красиві кольори, саме поєднання. Мені вони надзвичайно подобаються, тому що це такий не блакитний колір, але не фіолетовий, і попри те він не синій. Такий більш світло-бусковий колір, але попри те, ось ці щупальці темно-синього кольору, вони настільки виділяються і виглядають на контрасті, це дуже красиво, як на мене.
Я саме більше люблю підгинати цю спідничку, тоді вона виглядає такою більш агресивною, <laughs> мабуть. Наступна буде ось така яскраво блакитна, навіть більш до бірюзового медузка з синіми, яскраво синіми щупальцями. Наступна це у нас така більш вже йде до зеленого. І можна зрозуміти навіть по щупальцях, тому що вони плюс-мінус одинакові кольори. Плюс-мінус, <laughs> видно. Одинакові кольори шапочки, тільки ця, за рахунок того, що вона вже має ось тут темно-зелені щупальця нижні, вона виглядає зовсім по-іншому, а сам колір також вона вже така зелена-зелена-морська. Є ще темніша зелена, темно-зелений, але вже щупальця світліші. Тобто тут максимально вони по-різному виглядають, і щупальцями можна експериментувати, особливо нижніми. Ось вона виглядає така менш ядовитенька, скажімо так. І ось ці очка, які бігають, теж гарні. Ще є ось така світло-зелена, але ще трішки до блакитного кольору нав'язлива. І з щупальцями зелененькими. У нас плавно кольори переходять до зеленого, тому наступну медузу я вам покажу вже зовсім-зовсім наближено до зеленого, а саме такий світло-зелений колір з темно-зеленим. Це такий, як на мене, літній варіант кудись носити з собою, тому що більш переважають такі світліші відтінки. А також є така зелена, вже з темними, яскраво темними такими щупальцями. Ну, вона по-своєму дуже красива. Ну і зелена-зелена – це ось така в нас. Це вже 100% зелена медуза з зеленими яскравими щупальцями, з бігаючими очками. Ось ця ідеально підходить під мій манікюр. Красотуня. Далі ми переходимо до жовтої. Жовта медуза, але з зеленим відтінком. Зробити, наприклад, з оранжевим, з рожевим, вона зовсім по-іншому виглядати. Але мама підібрала саме такі кольори. Так що ось така медузка, можна глянути. Всі медузи зв'язані доволі цупко. Хоча вони виглядають доволі маленькі, вони є такого, я б сказала, середнього розміру, хоча і малесенькі доволі. Тобто вони комфортні. Якщо їх кудись чіпляти, вони не є завеликі, вони не є замаленькі, тобто вони ідеального розміру. Ось така яскрава медузка вривається до вас і показує себе, свою спідничку, зв'язану ось так.
Така спідничка і ось ці щупальця, що я вам сказала. Ти ніби намагаєшся його розкрутити, але воно зв'язане так, що ти його не розкрутиш, як би хотівши. Але попри те, на підсвідомому рівні ти все рівно намагаєшся його розкрутити, тому ти можеш ось тако бавитися, гратися. Це заспокоює. Далі в нас є ось така ще. Дуже класне світло-оранжеве і темно-оранжеве, таке до бордового поєднання. Ось така медузка. Це вже такі більш йдуть яскравіші варіанти, попри те, вони є не такими уже й акцентними. Наступна медуза, яку я вам покажу, вона займає окреме місце в моєму сердечку. І ні, вона не є темно-зеленого кольору чи кольору хакі мого улюбленого, але попри те, вона теж дуже красива. Це ось такі поєднання кольорів. Серединка має така сама, але наскільки вони по-різному виглядають. Ця вона йде більш така свіжа, мабуть, така більш ніжна якась, а ця при тому вона така коричнево, бежево, бордова. Ну, вона буде підходити до більшості образів, стилів, якщо ви саме так використовуєте брелочки або взагалі іграшки, то вона буде підходити під більшість образів, тому що ці кольори тримаються трендовими і вважаються базовими вже пару років, тобто її завжди знайдеться до чого причепити, і вона завжди буде класно виглядати. Це така базова іграшка, тому я її люблю. Переходимо плавненько до рожевеньких кольорів, а саме до ось такої, не менш яскраво, не менш красивої медузи з рожевим відтінком. Саме два таких світло і темніше. І це найлегші кольори в поєднанні, в плані, коли ви берете світліший колір на один-два пари відтінків темніший, і медуза виглядає ідеальною. І її тоді найпростіше поєднати. В більшості тут, які мама в'язала медузи, вони є практично в одних і таких самих, саме по цьому правилу взяті. Але якщо, наприклад, робити медузу рожеву і додавати синього кольору, вона буде теж дуже красиво виглядати, але попри те буде складніше його поєднувати з чимось. А з іншої сторони, це буде крутим акцентом також. Ось така рожевенька. Наступна медузка — це у нас рожево-фіолетова. Плавно переходжу я, щоб показувати вам палітру рожево-фіолетові медузки, а вони такі є в нас. Ось. Схема в'язання, все за одною схемою, все дуже якісно зв'язано, справді. Вони цупкі є, тобто вони дуже довго класно прослужать. Наступне це є світло рожева з фіолетовим відтіночком. І зразу вам покажу світло рожево з рожевим відтінком. І дві медузки, вони максимально ніжненькі, вони такі світло-світло. Світло-рожевеньке і світло-фіолетове. Завжди не могла визначитись, який колір мені більше подобається.
Нагадую, підписуйтесь на канал, ставте лайки відео, тому що це допомагає розвитку моєму каналу і насправді мене дуже сильно мотивує. Дві медузки з фіолетовою головкою, тільки тут щупальця темно-фіолетові, а тут темно-рожеві. Такі яскраві, я б сказала, яскраво-фіолетові, яскраво-рожеві. Але попри то, і ця виглядає дуже класно. Така фіолетово, така бускова, ядовита навіть трішки. І ця максимально красиві для мене поєднання кольорів. Вона мені дуже така грайлива. Такі медузки, ще раз нагадую, що можна різному плані змінювати ось цю шапочку, що робити її змінною. Ось такі різноманітні медузки я вам сьогодні показала. Нагадую, якщо ви хочете їх придбати, пишіть в Instagram Handmade Toy Store. А якщо ви хочете зв'язати таку медузку, напишіть в Instagram моєї мами, вона вам скаже, як це зробити. Всі посилання прикріплюю нижче в описі. Це ще не кінець цієї колекції, тому залишайтесь на каналі, буде продовження. Не забувайте підписуватись на канал, поширювати відео, ставити лайки, коментувати, переглядати попередні частини. Всіх цілую, люблю, обнімаю, па-па!